Добрий день, мої любі, добрий день, мої гарненькі. Сьогодні знову з вами Дід, я знову граю в Cod Mobile. Сьогодні у мене на черзі огляд зброї, і сьогодні в мене ось такий LK24 штурмова гвинтівочка. Тому ми будемо тягнути кота за одне місце, погнали. Для тих, хто мене перше бачить, розповідаю, що я роблю, коли роблю огляди. Я роблю 4 катки. Перша катка — це зброя без жодного модуля. Друга катка — я роблю збірочку під себе. Третя катка — креслення, якщо є в грі. І четверта катка — збірка по рекомендації гравців. Ой. Так, що це за LK24, чи є він в реальній житті? Із того, що я знайшов в інтернетах, це
Get down, sniper!
снайпер. Ти ба.
Reloading, cover me. Sniper down.
Якісь боти. З того, що я знайшов в інтернетах, LK24 це трохи спотворений.
Sniper enemy.
Ай-яй-яй. Він таки мене дістав. Це трохи спотворений Heckler Koch G36.
Enemy in sight.
Де інсайт?
Get down! Sniper. Sniper eliminated.
Ой-ой-ой, ой-ой-ой. А! Ти наче ж перезаряджався? Я колись грав цією снайперською, боже, штурмовою гвинтівкою, але не пам'ятаю взагалі, що я там грав, як і коли, боже.
Tango down. Changing mag, cover me.
Тікаємо, тікаємо, тікаємо.
We've taken the lead.
Enemy down. Tango down.
Killer drone ready for deployment.
Колись грав цією штурмовою гвинтівкою, да, але... Ой. Отак от. Але взагалі не пам'ятаю,
Enemy contact!
Ай, він все ж таки мене і тут дістав. Взагалі не пам'ятаю, що це таке і з чим його їдять.
Tango down.
Значить, вона мені щось не зайшла.
We've taken the lead.
Чогось чомусь. А ну, Собакін.
Enemy down.
Це свої.
Target down. Target down.
Sentry gun ready to deploy. We've taken the lead. Sentry gun deployed.
Нахер вам тут.
Reloading.
Ай-яй-яй-яй, ай-яй-яй, ай-яй, ай-яй.
Tango down.
Набойчики, набойчики, то я не додав.
Enemy SAM detected. Be advised, hostile hunter-killer drone inbound.
Ой.
Enemy down.
Keep on them. We're winning this one.
Гімно мале.
Target down.
Да-да-да, виходь. Ні?
Target down.
Я думав, ви вилізете. Так от, я ж кажу, що не пам'ятаю я щось нічого про неї.
Target's in sight.
Ну, судячи з того, що вона без
Mission accomplished. Good work.
модулів так працює, ну, не знаю, чому я її не пам'ятаю. То може все, що я на неї настріляв, то було в Battle Royale. Пу-пу-пу, так, що, робимо під себе збірочку.
Locked and loaded, I'm ready to fight. Headphones blasting, zone out the night. Maps and missions stacked in my sight. Victory tastes better under the lights. This is my call, feel the duty arise. Every shot lands as a
Так, ось таке зробив.
Погнали наступну катку. Так, що можна сказати за цього Хеклер Коха G, J, J, мабуть, правильно буде J36. Та нічого, німецька штурмова гвинтівка. Що ще цікаво? Нічого не цікавого. Звичайна штурмова гвинтівка в 90-х роках вона була розроблена. Німці її розробили, щоб на заміну R15, або щоб щось схоже було, боже, щоб було щось схоже на R15.
Front line.
В 95-му, наче, я вже не пам'ятаю, була прийнята до озброєння. Дякую. Була прийнята до озброєння в Бундестазі, а в 99-му вже ці.
Shot.
В 99-му вже була на озброєнні в Іспанії.
Target down.
Сидять отам от зі своїми гвинтівками.
We've taken the lead.
А! Да. Щось я того.
Sniper.
Hunter killer drone deployed.
А? Не встиг. Так, щось встиг. Не встиг. Щось цього разу у нас в команді ці ботоферма. Ну, здриснуло гімно мале. Втік. Ага, сидить. Добре.
Tango down.
Enemy contact! Target down!
Lost the lead.
Ай-яй-яй-яй-яй-яй. Тікаємо, тікаємо. Ну, я тепер тебе бачу, де ти сидиш. Ти сховався? Вилазь.
Tango down!
Friendly hunter-killer drone deployed. Hunter-killer drone on standby. We've taken the lead.
О, то ми навіть трохи пішли вперед.
Predator missile inbound.
Contact with enemy!
Хто там по мені стріляв? А, оце дід криві руки.
It's too close. Fight harder.
Ну, а ти чого там сидиш? В тебе там гімнюк під боком. А! Ще один прибіг. Так, хлопці, ми щось знов то його.
Target's in sight.
Давайте зберіться, зберіться.
We're failing this mission. Enemy airstrike incoming. Careful. We lost the lead.
Ти! От налякав, гімно мале.
Be advised, hostile hunter-killer drone inbound.
Get up. Be advised, hostile sentry gun spotted. Hunter killer drone deployed.
Де ти дівся? А!
Friendly Predator missile inbound.
Це все.
Contact with enemy.
Нас розірвали. Ну, але була цікава каточка. Так, ну що,
Priority tasking failure.
попередні підсумки.
Return to base.
Ну, доволі така. Нічого, та досить вам вже, хлопці. Доволі цікава гвинтівочка, так. Ой, не те натиснув. Пу-пу-пу-пу-пу. Так, обираємо креслення, яке в нас є. Що в нас є? Так, у нас є ось така штукенція. Є ось така штукенція. Пу-пу-пу. Та щось мені здається, що тут я щось вже наковиряв. Так, візьму цю. О, знов та сама мапа. Угу.
Front line.
Так, а я вже вам казав, щоб ви підписувались, ставили лайки і все таке інше. Якщо не казав, то кажу. О, щось бігає він з неї не дуже.
Enemy down.
Ого! А стріляє вона, дай Боже. Ну, виходьте.
Target down.
Слухайте, це креслення. Нормальне?
Tango down.
We've taken the lead.
Target down.
Friendly hunter-killer drone deployed.
Target down.
Hunter killer drone ready for deployment.
Headshot.
Так, ця катка, щось дивлюсь, буде не дуже цікава. Боти атакують.
Go down.
We've taken the lead.
Target down.
У мене зараз набойчики скінчаться.
Contact with enemy. Tango down. Targets in sight.
Що?
Enemy down.
Ще хтось пройшов?
Sentry gun ready to deploy.
Так, хлопці, я швидко ж не можу бігати.
We've taken the lead.
Tango down.
Sentry gun deployed. Hunter killer drone deployed.
Хтось ззаду?
Taken the lead.
Down.
Keep on them. We're winning this one. RAPS is ready.
Tango down. Contact with enemy.
Predator missile inbound. RAPS deployed.
А! Отак от дід булки розслабив і все. Боже, ти куди побіжав? Так, так швидше буде. А! Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй, як то кажуть. А, все. Не цікава катка. Але це креслення мені сподобалось. Я навіть розгубився, яку оцінку ставити.
Just another day. Good job.
Так, і що?
Ой, дивимось рекомендації. А вони однакові. Погнали!
Front line.
Да, бігай з нею важкувато.
Enemy down. Enemy in sight. Reloading.
Стріляє нічого так собі.
Target down.
Дякую.
We've taken the lead.
Tango down.
Де вони всі стріляють? Угу. Зараз там вибіжуть. Ага. Вибіжали.
Target's in sight.
А що?
Target down.
We've taken the lead.
Хлопці, як ви граєте?
Contact with enemy.
А! Вони мене чекали. Ну що ж.
І! Ти ба, який гівнюк. Достав. Та бляха-муха.
Не треба нас так принижувати.
А, з дробашом, ну то понятно.
Target's in sight.
Де? І. Ой. Ти вилізеш чи не вилізеш?
Enemy contact.
Hunter killer drone ready for deployment.
Ого.
We lost the lead.
А! Він вже заліз. Ти ба?
Tango down.
It's too close. Fight harder.
Boom! Headshot.
Не поняв? Там ще одне гівно сиділо. Та йокарний бабай. Де він дівся? О!
We lost the lead.
Сам себе.
Enemy down.
We're losing this fight.
Changing mag, cover me. Target down.
Get up.
У мене нема навіть цього, як то кажуть.
Enemy down.
Sentry gun ready for deployment.
Славей. А,
Enemy in sight. Target down.
як я не помітив? А! От так от. 36-40. Так. Цікава була катка.
Defeated.
Попри те, що ми програли, але катка була...
Don't let this happen again.
Ну так. <laughs> Хто б сумнівався. 3-5. Так, а всього 36-40. То ми ще й то його більш-менш. Так, ну що? LK24. Спотворений Heckler Koch G36. Нормально, мені сподобалось, можна грати. Тільки стоковий не дуже сподобалось, а ось всі інші креслення, оця збірочка рекомендована. Нормально. Єдине, що тяжко з нею бігає. І тому тверда сімка. Якби ще й бігав більш-менш нормально, то можна було по вісімку поставити. А так, тверда сімочка, можна грати. Грати, звісно, краще там на дальній і середній дистанції. От. Хай буде, як то кажуть, піде, піде. Ну що, а на сьогодні все. Усім гарного дня, вечора або ночі. Не забуваємо допомагати нашим військовим. І що? І щоб у наших ворогів пір'я в горлі поросло. Усім пока!